Подорож від квітів до меду на столі. Уяви собі маленьку бджілку, яка летить над квітковою галявиною, але те, що вона несе додому, це справжня краса і здоров'я в одній баночці. Чому звичайний мед може зробити тебе енергійнішим, сильнішим і навіть красивішим? І як взагалі одна крихітна бджола перетворює запах квітів на золотисту, густу магію, яку ми намазуємо на круасани? Зачекай, зараз розкрию весь процес від першого польоту до останньої краплі. Як бджола створює мед? У вулику все працює як маленьке місто, є матка, що дбає про продовження роду, і сотні робочих бджіл, які зранку до вечора літають за нектаром. Бджілка сідає на квітку, збирає солодкий сік і ховає його у свій медовий шлунок. Повертається у вулик, і там починається магія. Одна бджола передає нектар іншій, вони випаровують зайву вологу, додають ферменти, і крапля за краплею народжується справжній мед. Усередині вулика він визріває, стає густішим, ароматнішим і отримує всі ті корисні властивості, за які ми його так любимо. Чим мед корисний для тіла і краси? Мед – це не просто солодощі. Це природний суперфуд, який працює на тебе з першої ложки. Він підсилює імунітет, дає швидку енергію без цукрових провалів і м'яко підтримує організм, коли тобі потрібно зібратись. Для шкіри він теж диво, натуральні ферменти і антиоксиданти допомагають їй сяяти свіжістю, зменшують запалення і навіть підтримують природний бар'єр. Це як маленька порція краси, створена з квіткового нектару, без хімії, без зайвого, просто природа, яка працює для тебе. Фінальний емоційний кадр. Уяви ранкове сонце, теплий стіл і хрусткий круасан, на який стікає золотиста крапля меду. Українські сім'ї сміються, снідають разом і заряджаються тим, що створила природа, просто, чисто і неймовірно смачно. Кожна ложка – це підтримка бджіл, наше здоров'я і маленька щоденна турбота про себе. Тож обирай натуральне, цінуй мед і не забувай підтримувати тих, хто створює цю красу. І якщо хочеш більше таких теплих історій, підписуйся та став лайк.